Ополчение прячется за нашими спинами. Подло. И повесить это все потом на украинскую армию.
Бойовики добре засвоїли урок Путіна і далі ницо ховаються за живими щитами, розміщуючи свої гради та САУ у житлових кварталах. Розлючені невдачами в Донецькому аеропорту вони поливають вогнем не лише позиції сил АТО, а й мирні міста та села, аби потім російським пропагандистам було що розповідати про звірство української армії. Сьогодні терористи з важкої артилерії розстріляли Дебальцеве, Вуглегірськ і Докучаєвськ. Серед жертв є діти. Про обличчя війни за мить у спецкорі на два плюс два. Вітаю. Вторгнення. Дві тактичні батальйонні групи армії Р Ф чисельністю до тисячі вояків вже в Україні. По мирних містянах троє людей загинули, ще десятеро у лікарнях.
Саме гірше таке загинули діти, одинадцять років, батько з сином.
С Комиссаровки билася, с Горловки били.
Терористи з артилерії обстріляли центр Дебальцевого. Хабар у двісті тридцять тисяч. Начтилу Нацгвардії за гроші допомагав бізнесменам отримувати замовлення на харчі для бійців. Важка ситуація у Дебальцевому. Зранку близько одинадцятої бойовики обстріляли місто з артилерії. У центр влучили до двадцяти снарядів. Смертельне начиння порозбивало будинки. Поки що відомо про трьох вбитих містян. Це батько з дванадцятирічним сином та вісімдесятивосьмирічна жінка. У важкому стані восьмирічна дівчинка та її мати. Ще десятеро людей доправлені у шпиталі з різними ступенями поранень. Стріляли терористи з Донецька. Це засвідчив полонений ДНРівець.
Так зараз виглядає центральна площа Дебальцева після ранкового обстрілу градами. Обстріли розпочалися приблизно о сьомій сорок п'ять. Є руйнування у центрі міста, є також потрапляння снарядів у житлові будинки у спальних кварталах, є жертви серед мирних жителів. По місту влучили кілька десятків снарядів. На центральній площі потрапили у невеличку крамничку, де вранці зазвичай збирається чимало людей випити кави перед роботою. Відомо про дванадцятьох поранених. Вони доставлені в лікарні міста. У важкому стані восьмирічна дівчина та її мама.
Найбільше пострадали це мирні жителі і район Черемушки. Серед мирних у нас саме гірше таке загинули діти, одинадцять років, батько з сином.
У центральній частині міста догорає приватний будинок. Це наслідок прямого потрапляння снаряду з установки «Град». Всередині була літня жінка та її дев'яносторічна мати. Жінка врятувалася, старенька загинула на місці.
Я не знаю, что делать. И вот кухня, я жила в кухне, мама в доме жила. Мы еле-еле выживали. Мы за счет огорода своего жили. Мы на пенсии, пенсионеры, мы на счет. И он.
Ось ще одне пряме потрапляння снаряду. Від будинка залишилась купа цегли. Атака забрала життя одинадцятирічного хлопця та його батька. Мати, що також була в будинку під час обстрілу із важкими травмами у лікарні. Їй врятував життя сусід, що одразу після атаки кинувся на допомогу.
Когда начало падать, я ребенка схватил в погреб сразу, а потом вышел, слышу дым, пошел соседи, смотрю, дома нету. Начал их откапывать. Откопал вместе с солдатами, потому что я сам не смог бы.
Парк укритий вирвами, тут їх щонайменше чотири. Один із снарядів влучив неподалік від школи, ще один на дорогу перед дитячим садочком. Зруйнований дах багатоповерхівки. Військові зазначають, такі руйнування від градів вони бачать вперше. Підозрюють, цього разу бойовики скористалися потужнішими боєприпасами.
А то взагалі якась нова штука, ми ще такого не бачили навіть. Ще не стріляли такого. Сьогодні, от перший день сьогодні. От таке бачив. І дуже багато місто розвалене.
Після обстрілу місцеві жителі, хто має таку можливість, намагаються виїхати з міста, адже побоюються нових атак. Тим часом бойовики не припиняють обстріли українських позицій. По обіді у центрі міста було чутно, як неподалік лягають нові гради. З Донеччини Григорій Жигалов, Сергій Кисельов, Олег Усенко. Спецкор два плюс два.
У Донецькому аеропорту бойовики підірвали перекриття між поверхами у новому терміналі. Під завалами кілька десятків наших солдатів. Один боєць загинув, багато поранених. Зв'язку з ними майже немає. Лише у кількох точках телефон ловить сигнал. Нам вдалося додзвонитися до одного з бійців дев'яносто третьої бригади. Він сьогодні о четвертій ранку поранений залишив аеропорт, але годину тому зміг вийти на зв'язок із побратимами, які опинилися під завалами. Ось що вони йому розповіли.
З нового терміналу. Там е, залишилися ще, блін, е, наших около бійців залишилося. Там є такі ділянки, е, на яких зв'язок ловить. Дуже очень їм тяжко, очень тяжко. Ну і як поранений, у мене, блін, е, легені обпалені газом. Нас півтори доби е, травили газами. Я не знаю, що там рухнуло, але там завалився, термінал завалився.
Російська армія вторглася в Україну. Дві батальйонно-тактичні групи перетнули сьогодні україно-російський кордон, твердять у ер ен бе о. Це приблизно до тисячі вояків. Водночас техніку, переважно танки, маскують під українську, тобто Росія вкотре планує воювати потай. Тим часом бойовики сьогодні вночі знову розгорнули масштабну атаку на українських військових. Їхні позиції обстрілювали дев'яносто дев'ять разів, тридцять п'ять уночі. Троє українських солдатів загинули, ще шістдесят шість дістали поранення. Від обстрілів градів є жертви серед мирного населення. Також бойовики розпочали передислокацію техніки та озброєння в напрямку Маріуполя і заявили про створення власних військово-повітряних сил. Поки що із двох літаків, однак, визнають у ер ен бе о, це може свідчити про можливе використання російської авіації проти сил АТО. Українські військові бойову авіацію не застосовують, однак в разі чого обіцяють відповідати росіянам.
У випадку порушення національного українського повітряного простору з метою атаки наших мирних населень або військових, цілі будуть знешкоджені.
Маріуполь. За добу шістнадцять разів терористи обстрілювали українські позиції. На голови наших воїнів сипались і гради, і снаряди. Найбільше під вогонь потрапили позиції довкола Миколаївки, Гнутового та Чемерлика. Двоє українських солдатів зазнали контузії, четверо поранені. Крім важкої артилерії, бойовики застосовують і комплекси протитанкових керованих ракет та міномети. Маємо на зв'язку Ганну Боку. Ганно, вітаю. Скажи, будь ласка, яка зараз ситуація довкола Маріуполя? Тобі слово.
Руслане, вітаю. Мушу додати до твоєї інформації. шістнадцять разів це лише за неділю, а сьогодні щогодини е- обстріли посилювалися і їхня кількість збільшувалася. Здається, що бойовики та окупанти пішли на рекорд, бо так рясно наші позиції в цьому секторі АТО ще не обстрілювали. Військові кажуть, після погіршення, військові це пов'язують із погіршенням ситуації в аеропорту, кажуть, бойовики намагаються посилити градус напруги одночасно і в околицях Маріуполя. На жаль, дійсно в нас є сьогодні і постраждалі. Їхня кількість ще уточнюється, але всі вони госпіталізовані і їм надається допомога. Лише від ранку сьогодні до чотирнадцятої години було дев'ять обстрілів. А карта постраждалих околиць на цю хвилину виглядає так: Орловська, Миколаївка, Чермалик, Гнутове, Сартана, Павлопіль. А ворог використовує міномети, точні протитанкові керовані ракети, а напередодні аж чотири рази використовував град і вперше за весь час АТО в цьому напрямку поцілив усього за п'ять кілометрів від міста, от майже-майже не дістав його. Обстріли були настільки сильні, що в Маріуполі в людей дрижали навіть не вікна, а кахелі у ванних кімнатах. У деяких населених пунктах внаслідок атак немає світла, і сьогодні мало не сталося другої Волновахи. Бойовики обстріляли рясно, так само рясно активний жвавий пропускний блокпост, на якому проїжджають і вантажівки, і мирні люди з дітьми.
Значно збільшилась кількість обстрілів. Буквально добре, що перелетіли всі ці снаряди, то наші військовослужбовці стали, залишились живими.
Вот такие, ну, примерно я так взял. Есть такие, там побольше, там, ну, осколочки, минометы.
Це від чого такі?
Міна.
Это свежие они, видите, новенькие.
сто двадцятиміліметрова міна.
Они еще вон светятся.
Попри таку напругу в околицях маріупольці сьогодні все ж таки святкували водохреща, стрибали в ополонку, а охороняли їхній спокій бійці батальйону Дніпро один. Дехто з вояків таки скористався службовим становищем і теж занурився у святу воду.
Хлопці, ну як, перший раз стрибали?
Супер, не первый.
Не, не, не перший.
Постоянно каждый год.
Постоянно, постоянно купаемся, все классно. Все, все замечательно, да.
И вам советуем.
І ще одна інформація, яку ми маємо, мусимо донести до керівництва Міноборони, оскільки військові не можуть скаржитися, а ми бачимо, що чимало тут військовим бракує і маск-халатів, і маскованих сіток, зважаючи на сніг. І взагалі ми бачили чимало бліндажів неперекритих. Ми знаємо, що ліс тут просили дуже давно, але е, його довго не підвозять, а укриття воякам потрібно тут і зараз, воно не чекає, адже від цього залежить, збережуть вони своє життя чи ні. На цю хвилину у мене все, Руслане.
Дякую, колего. Ганна Бока про обстріли околиць Маріуполя. дев'яносто три поранених кіборги тільки за останні три дні вже нині у дніпропетровських шпиталях. дванадцятеро з них у тяжкому стані, четверо украй тяжкі, але лікарі сподіваються, виживуть усі. Потроху краще і семи бійцям, яких доправили у Дніпропетровськ з отруєнням газом.
Сергій вже самостійно дихає і рветься назад до своїх побратимів, що утримують Донецький аеропорт. Доброволець просить не показувати обличчя, щоб батьки не дізналися про поранення. У нього численні осколки у животі та переламана нога, але житиме.
И там просто стоят живым щитом и все. А если бы пошли в наступление, мы бы их смели. Мы вчера одной ротой продвинулись на два километра. Одной ротой. А если бы это сделали по всему фронту, они были бы уже в России все.
Тут, у Дніпропетровській обласній лікарні, операції тривали цілодобово. Сюди за вихідні привезли сорок кіборгів. Поранення у них численні і складні. чотирнадцять бійців потребували негайних операцій. Задля порятунку їм перелили більше десяти літрів крові.
Черепно-мозговые травмы, минно-взрывного действия, груди, живота, паховой области, конечностей. В настоящее время мы не сделали ни одной ампутации. Стараемся сохранить все конечности, хотя ранения очень тяжелые.
Пройшли крізь пекло, кажуть поранені бійці, що боронили Донецький аеропорт.
В природі так дощ не йде, як вони поливали нас порою вже. І от з один одним прощалися, прижималися плечами і головою друг до друга, але думали, все одно здаватися не будемо.
На додачу до шквальних обстрілів бойовики почали використовувати газ.
Газ, ну, явно нервно-паралитического действия, вызывающий рвоту, судороги. Ну, как говорит, ну, с копыт валил.
Сильна нудота, опіки дихальних шляхів та очей – все це лише після кількох вдихів, кажуть бійці. Їм довелося відстрілюватися на осліп.
Рвотний рефлекс – це перше, і друге починаються сльози, і ти якби якусь долю секунди не соображаєш, а потім тобі якби Іде наслідок такого озвіріну, да, що тобі хочеться встати, бігти, вже щось робити від того всього.
Вони падали на землю, накривалися тканиною та дихали крізь вологі серветки. Врешті сімох кіборгів шпиталізували із підозрою на отруєння газом. Їм потроху краще. Токсикологи відпустили хлопців до військового шпиталю.
В данный момент они себя чувствуют нормально и, в общем-то, симптомов нет никаких.
Попередні результати свідчать, це був не військовий газ смертельної дії. Ймовірно, речовина відноситься до поліцейських паралітичних газів. Про це кажуть неофіційні джерела. Офіційну ж відповідь, чим бойовики труїли наших бійців, чекають від судмедекспертів. Ольга Павловська, Олена Усенко, Олександр Куліш та Сергій Файзулін. Дніпропетровськ. Спецкор два плюс два.
Неспокійно і біля Луганська під час мінометного обстрілу трьох ізбанки загинув наш солдат. З важкої артилерії бойовики вкотре накрили станицю Луганську і Кримське. Українські позиції біля Кримського взагалі обстріляли з танків. Маємо на зв'язку Євгенію Цвітанську. Вітаю, Женя. Яка ситуація в тебе довкола Луганська і, власне, на Луганському напрямку?
Вітаю, Руслана, ну дійсно гаряче було в тих населених пунктах, які ви перерахували, і вдень було спокійно у Щасті, але буквально кілька хвилин назад ми зв'язувалися з бійцями. Там в напрямку ТЕЦ вже падають гради, щоправда, вони не чіпляють сам цей об'єкт. Ну, власне, оскільки останнім часом обстріли посилилися, ось Луганської О Д А було прийнято рішення просто а, у бік території окупованих, тобто у бік Луганська, а, заборонити в'їзд автобусів, маршруток та вантажівок, оскільки усі дороги, вони а, обстрілюються, і задля безпеки людей, усі ми пам'ятаємо Волноваху, власне, було розпорядженням а, перекрита дороги напрямку Луганськ, станиця Луганська Широке, Луганськ, а, Щастя, Новоайдар та виїзд із міста в бік Лисичанська. А, щоправда, прикордонники у Новоайдарі нам уточнили, що а, за Новоайдаром у сторону Щастя автобуси поки не зупиняють, але попереджають, що ті, кому треба в сам Луганськ, а далі Макарового, це під станицю, вони не проїдуть. Тобто їхнє завдання на підступах до Щастя автобуси не затримати, а попередити. Тобто зараз не пропускають автобуси тільки ось на блокпосту Макарова перед станицею Луганська, станицею Луганською, а, бо далі вже йде лінія вогню, а легкові автівки всі після догляду їх пропускатимуть.
Ми не можемо згідно Конституції обмежити права громадянина України в вільному пересуванні по території України. Це, але на лінії зіткнення, де є стовідсоткова загроза їхньому життю та здоров'ю, тому що на, безпосередньо на лінії зіткнення використовуються всі види озброєння, починаючи від стрілецького озброєння, потім використовують ручні переносні гранатомети, вогнемети, крупнокаліберну зброю, озброєння танків та артилерійські системи.
Ну і розпорядження діє тимчасово, поки не спаде напруга в регіоні. Ну і, власне, дійсно небезпечно на цих шляхах. Зараз ви бачите кадри бою зі сторони наших хлопців, які тривав ось буквально вихідними днями одразу за Щастям. Ну а це фактично і є місто, це є його околиці. Тяжка артилерія бойовиків, як правило, потім лягає і на проїжджі частини, через які просуваються саме автівки, автобуси. І попри те, що самі бойовики на свята запропонували перемир'я, його вони не дотримуються, в регіоні не тихо. Але це не завадило наших бійців сьогодні відсвяткувати водохреща. Я пропоную переглянути, як це було.
І місце сухе стане ставом, а спраганий край збірником вод джерельних, ле, леговище шакалів.
На першу святкову службу бійці збираються ще напередодні ввечері. Тут одразу чотири батальйони – «Золоті ворота», Львів, Чернівці та Житомир.
Если позволяет время, если не находятся на службе, там, на задании, в нарядах, то обязательно как бы приходим сюда, в капличку.
Божа підтримка саме ці дні на нашій стороні, тому що ми захищаємо нашу землю.
И те, если человек дал присягу и ответил за свои слова, что он гражданин Украины, получил паспорт, он остается украинцем.
Саме заради миру, пояснює священник Лука, бійцям вони і беруть у руки зброю. Його називають бойовим капеланом, бо й сам керує одним із взводів.
Частіше приходять, щоб побути просто на самоті. Тому що коли чоловік плаче, то він не бажає, щоб хтось бачив.
Під маленьку капличку переобладнали одне із приміщень дитячого табору. Ікону приніс один із бійців. Це його прабабці. Отримав від батьків.
Она всегда с нами, или, или в Киеве, когда мы в Киеве были, здесь мы находимся, она здесь с нами.
Майже усім офіцерським складом на воду виходить дев'яносто друга бригада.
Во имя Отца, Сына, Духа! Аминь!
Власним прикладом командир бригади надихає тих, хто пірнати поки що не наважується.
А попробуй теперь не залезть.
Із зігрівальних напоїв лише чай, без алкоголю. Хоче свято, але хлопці на службі.
Надо чай, горячий чай, все. Тем более в армии, конечно, никакой водочки.
Святковий стіл бійці організовують прямо поряд із ополонкою.
Дрожжевые блины. Вот. Шкварки. Блины. Сало.
Найшвидше розлітаються млинці.
А чё у вас такие жирные салфетки? Я же не знаю, что вы блинами вытираетесь.
Поки одні бійці пірнають в ополонку та снідають, інші несуть варту, адже терористи не так далеко. Треба бути готовими до будь-якої ситуації.
Святкувати водохреще разом із бійцями виїжджає швидка. Велике скупчення вояків, наче ласий шматок для бойовиків.
Традиции соблюдаем, но не забываем о мерах безопасности. Посему по округе у нас находятся люди, скажем так, личный состав, который обеспечивает то, чтобы остальные могли, ну, соблюсти традиции.
По периметру територію ретельно пильнують.
Все равно это прифронтовая зона.
Тут как бы все равно нужно быть аккуратным, бдительным, чтобы не было эксцессов, чтобы не испортили праздник.
Десь недалеко чути вибухи, триває бій. Втім, наших вояків це ніяк не лякає.
Ну, не так далеко, километр полтора, наверное, от нас находятся уже чужие позиции. Но нам это никак не, вли- не мешает в такой большой праздник покупаться, ощутить, очиститься от всего.
Вірять, нині їх оберігають вищі сили.
Детишкам, жене, всем близким, родным. Мира и добра вам.
Матери, папе, всем привет.
Племяшке в Киев привет большой. С праздником Крещения.
З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Віталій Овсянніков. Спецкор два плюс два.
За останні три дні російська армія в Україні втратила майже чотири сотні людей. Такі дані оприлюднила російська правозахисниця Олена Васильєва. За її інформацією, у боях поранено півтисячі росіян. Загальні втрати російської сторони правозахисниця оцінює у шість тисяч двісті сорок дві людини. У коментарі спецкору Олена Васильєва повідомила, серед останніх загиблих переважно військові регулярної російської армії.
триста восемьдесят два человека – это представители достаточно серьезных подразделений спецназа, морские пехотинцы, десантура. Нам известна э, цифра около пятисот человек – это количество раненых с российской стороны, но я думаю, что их значительно больше. Российская сторона, вот они перестали полностью отправлять по-человечески российские трупы назад, уже начинают снова их сбрасывать в шахты, довзрывать. Включились уже на всю катушку передвижные крематории.
Київ пропонує Москві підписати графік впровадження мінських домовленостей і негайно припинити вогонь вже сьогодні. Цю заяву ем зе ес розмістило на своєму офіційному сайті. Росія ж і далі вдає, начебто не порушує мінських угод. Зокрема, заява і дипломатів присвячена телеканалу «Євроньюз». Журналістів звинувачують у відсутності потрібного градуса критики Києва. Яна Слісарчук далі.
Україна готова зустрічатися, говорити, не стріляти. Але для цього інша сторона має робити аналогічні кроки у відповідь. Про це йдеться в останній заяві Міністерства закордонних справ.
Україна повною мірою виконує мінські домовленості і чотири довгі місяці чекає на їх виконання з боку Росії та бойовиків.
Російські дипломати разом з місцевою пресою раптово згадують про лист Путіна, про який широкий загал досі не інформували. Його очільник Кремля начебто надіслав до України ще п'ятнадцятого січня. Йдеться в листі, зокрема, про необхідність негайно припинити вогонь.
Необхідно негайно перейти до практичних дій на місці, тим більше, що керівники Д Н Р і Л Н Р вже поставили свої підписи під узгодженим графіком.
Україна готова негайно скликати засідання Мінської групи, відповідає на це президент Петро Порошенко. Хоч тристоронній формат, хоч чотиристоронній, нормандський. Але головне – виконувати домовленості.
Ми готові в будь-який час, в будь-яку хвилину підписати негайно угоду про припинення вогню За умови дотримання мінських домовленостей в повному обсязі.
Українські дипломати просять європейських колег не знімати санкції з Росії, доки та не відшкодує завданих Україні збитків. З двадцяти чотирьох вимог з деескалації конфлікту, що їх Євросоюз висунув Кремлю торік, той виконав лише чотири. Міністри закордонних справ Є С сьогодні збираються шукати нову стратегію відносини з Росією. Ключовою темою сьогоднішнього засідання стане питання боротьби з тероризмом. Саме терористичними організаціями Рада Є С може визнати самопроголошені Д Н Р та Л Н Р. Про це напередодні заявив посол Євросоюзу в Україні Ян Томбінський. З Держдуми вже надійшла превентивна відповідь. Депутат Роман Худяков звернувся до Європарламенту з вимогою визнати терористичною організацією Збройні сили України. Яна Слісарчук, Катерина Федорченко, Спецкор, два плюс два.
Повістки понесуть по домівках із завтрашнього дня. В Україні, згідно з підписаним президентом законом, розпочалась мобілізація. Вона триватиме двісті десять днів. До війська планують набрати сто тисяч солдатів, а з вісімнадцятого березня по перше травня планують демобілізувати тих, хто на фронті вже понад півроку. До війська братимуть чоловіків від двадцяти п'яти до шістдесяти років, жінок до п'ятдесяти. Далі у сюжеті.
Деснянський військкомат у Києві – один з найбільших у столиці. Комісаріат обслуговує житлові масиви міста, тому відвідувачів тут вистачає завжди. На вході нервово смалить цигарки старший матрос запасу. Він не дочекався мобілізації, прийшов без повістки. Причини перелічує через кому.
Родина в опасности. Нравится туда бить. Дети, будущее, европейская страна, цивильные законы.
Єдине, за що хвилюється сорокашестирічний доброволець, лікарі можуть не пустити на війну. Для морських піхотинців Гени та Сашка медкомісія не перепона.
Кто, если не мы?
Хочешь служить – пройдешь.
Відзавтра в українських військкоматах розпочинається аншлаг. Протягом трьох місяців добровольці та мобілізовані проходитимуть медичний огляд, співбесіду та вирушатимуть до війська. Армія потребує танкістів, артилерістів, фахівців протиповітряної оборони, зв'язку, ремонтників, спеціалістів радіоелектронної боротьби та техніків. Проблемою нинішньої мобілізації, як і попередньої, можуть стати недосконалі списки військовозобов'язаних.
Люди могут получать отсрочки, когда, скажем, до них могут не доходить повестки, когда или для, скажем так, специального уклонения от призыва и так далее.
Близько половини в списках мобілізованих можуть стати ухилянтами, прогнозують експерти. Застосовуватимуть метод батога і пряника.
Ви думаєте, в Другу світову хтось хотів воювати? Був певний момент, після якого ті, хто тою свідомістю не обладали, вони все ж таки їх заставляли.
Геннадій у тільнику готовий воювати за батьківщину, проте сумнівається, що це почуття взаємне.
Вот у меня будет скоро дочь, да, у меня жена положение. Вот большинство ребят молодых уходят, да, у них там вот и мужчин, да, которых дети и все. А что им потом государство этим детям даст? За учебу платить придется, за медицину все платить придется.
Надо что-то с этим делать.
Мобілізовані під час чергової хвилі обов'язково пройдуть спеціальне навчання і непідготовленими у зону АТО ніхто не піде, запевняють генерали. Військову підготовку проводитимуть у три етапи. Перший – загальновійськова, яка складається з медичної, тактичної, вогневої та інженерної підготовки. Другий – фахова підготовка за спеціальністю тривалістю двадцять шість діб. Третій – проведення бойового злагодження у підрозділах протягом п'ятнадцяти діб. Ігор Бондаренко, Андрій Вєтошкін, спецкор два плюс два.
День скорботи оголосили сьогодні у Кіровограді через втрату видатного земляка Юрія Оліференка. Капітан першого рангу героїчно загинув три дні тому на сході України. Під Маріуполем його група спецпризначенців викрила ворожу мінометну облогу. Бійці знищили ворога, утім вже під час відходу потрапили під артобстріл. Урятуватись командир не встиг. Попрощатись із ним у рідній частині в Очакові прийшли понад пів тисячі вояків. Юрію Оліференку було сорок дев'ять, тридцять із них він прослужив спецпризначенцем. Коли почалась війна, вже був на пенсії, проте повернувся у рідну частину добровольцем.
При виході групи вже мінометний обстріл, так скажемо, перенесли її безпосередньо на групу. Він успів скомандувати підлеглим, тобто вибрав місце, де можна було укритись від мінометного обстрілу, сам вже не встиг.
Ми всі пам'ятаємо його крайні слова, коли він недавно від'їжджав на схід. Кожен, кожен, до кого звертається країна, не має права відмовитись їй, коли вона каже йому «захисти мене». Він був героєм і таким залишиться в наших серцях навічно.
Кому війна, кому мати рідна, начтилу Нацгвардії затримали за хабар якраз під час передачі грошей. двісті тридцять тисяч гривень йому дали власники фірми, які хотіли обійти інші підприємства і самі забезпечувати харчами гвардійців. Заступник по тилу лобіював за певну суму інтереси фірми, яка б годувала солдатів. Яка різниця, хто годуватиме гвардійців? Головне, щоб добре було тиловикам, які за це ще відступні отримують. Десять автомобілів на фронт відправили сьогодні зі Львова. Два буси для транспортування поранених та вісім джипів для розвідки. Машини поділять між чотирма підрозділами – сто двадцять дев'ятою розвідбатальйоном, батальйоном «Дніпро» і двадцять четвертою та вісімдесятою бригадами. Пригнали автомобілі з Польщі. Кожен коштує дві-три тисячі доларів. Гроші на транспорт для бійців жертвували переважно представники діаспори Америки та Канади. Також долучились українські підприємці та прості львів'яни. Автомобілі їдуть не порожні. Туди завантажили буржуйки, медикаменти, теплі речі та харчі.
Я дуже багато отримую телефонних дзвінків про те, що не вистачає транспорту, просто вивозити ранених. І я розумію, що, можливо, десь і Ми неправильно там поступаємо, що ці автомобілі за кордоном, вони не розмитнені, але повірте, ціна життя солдата набагато дорожча.
Транспортні засоби, хоч вони і не нові, але обладають свойствами. Ми вже випробували їх де тільки можна, зробили, і я думаю, вони допоможуть бійцям в будь-якій ситуації.
Ліквідація ДАІ розпочнеться з Києва. Вже влітку зі столичних доріг мають зникнути геть усі даївці. Замість Державтоінспекції з'явиться нова патрульна поліція. Бажаючих потрапити до неї у ем ве ес закликають вже від сьогодні подавати заявки. Серед головних вимог – відсутність судимостей, вільне володіння українською мовою, вік від двадцяти одного до тридцяти п'яти років та водійське посвідчення з категорією «Б». Спеціальність, кажуть, у міністерстві значення немає. Претендентів навчатимуть протягом трьох місяців, починаючи із травня. Кваліфіковані інструктори, яких залучатимуть із заходу. За навчання обіцяють платити стипендії в межах двох тисяч гривень, а по закінченні навчання – зарплатню від шести до восьми тисяч гривень. Але перед цим усі кандидати на посаду поліцейської патрульної служби мають пройти чималу кількість різноманітних тестів. У ем ве ес сподіваються, що таким чином зможуть відсіяти тих, хто не готовий працювати без хабарів. Після Києва ліквідація ДАІ поступово проходитиме і в інших областях.
Будет значительно отличаться от функционала, который есть у ГАИ. Первое. Патрульная служба не стоит. Она патрулирует двадцать четыре часа. Будет состоять от патрулей в машинах, которые будут обеспечивать порядок в своих квадратах, а также пешие патрули. Кого мы ищем? Мужчин и женщин. Побольше женщин, пожалуйста. Не все, которые попадут в новый тренинг-центр, закончат его. Я даже могу гарантировать, что многие не смогут его закончить.
Тільки перемоги усім нам. Більше новин о двадцять першій. Дочекайтесь підсумкового випуску.